Але різні за виробництвом. Це найкращий, це американський турнікет КЕТ, називається. Останнє покоління. В принципі, це один з найкращих турнікетів в світі для застосування собі і для застосування в бою товаришу. Це військові його винайшли. Якщо знаєте, є фільм «Чорний яструб», да, там, в Сомалі, в Африці. Це реальна бойова ситуація. І після тієї ситуації там два медика винайшли два турнікети найкращих в світі. Один з них КЕТ. Значить, що він складається? У нас є пластикові елементи, платформа, рога, є вороток, є пряжка і є такий ремінь, сам, сам ремінь турнікета. І він вкритий велкро, яка липне сама до себе, фіксується, да? Досить міцно фіксується. Всередині у нас знаходиться стропа, яку ми затягуємо, викручуючи вороток. Таким чином ми затягуємо його на кінцівці. Я зараз його вирівнюю, поверну положення. Значить, як він накладається? Да? І у нас зверху є фіксуюча стрічка, на якій, якою ми фіксуємо. Тут, бачите, написано тайм. Ми пишемо час накладання турнікету, якщо можемо. Значить, як він у нас знаходиться з, з упаковки? В такому положенні він знаходиться. Ніколи не зберігайте турнікет ось так. Як ви його використаєте в бойовій ситуації? Його треба спочатку розчекувати і тільки потім використати. Тому бойове положення ось, так як він є. Тобто оригінальні кети завжди з упаковки йдуть саме так. В районі тридцяти п'яти до сорока доларів він коштує. Е, не ведіться на ось таке. Виглядає, в принципі, так само. Коштує гривень двісті. Ламається в дев'яносто відсотків ситуації, тиск не тримає. Це китайська репліка, підробка. От. Ну, для тренувань, от вони у мене для тренувань. Для бойового застосування ось такі. Краще нічого не мати, ніж мати ось таке і на нього сподіватися. І воно однозначно підведе. Як його накладати? Він з упаковочки йде, він одразу готовий для накладання петлею на верхню кінцівку. Тобто я можу його накласти собі сам на верхню кінцівку.
Перше — це затяг. Що головне зробити, це затягнути його міцно. Максимально високо. Якщо я накладаю сам собі, я накладаю його завжди максимально високо. На якому рівні не було б поранення, я його буду накладати максимально високо, сам собі. Затягнув і далі проклеюю стрічку. Проклеїв. Так? Максимально затягнув. Далі я закручую. Перший оберт, другий оберт. Ну, у вас будуть синці, однозначно зараз. Другий оберт. Далі я заводжу е, стропу всередину, цього вже достатньо. І фіксую.
Тільки два оберти. Це нормативно чи все індивідуально?
А, да. Рука посиніє, пульсу немає.
О, кстати, да. Ага.
От. Бо кровообіг повністю перерізаний.
Це два часа. Снимай быстрее.
Е, Турнікет боляче. Тобто це однозначно біль.
Мгм.
Якщо турнікет не болить, він накладений неправильно. Зараз розберемо поетапно помилки з самого початку. Зараз я це все розкажу, і ви спробуєте вже накладати самостійно його. Розкрив, одягнув,
Типа не сильно?
затягнув і починаю крутити. Один оберт, другий оберт, третій оберт. Він не тисне. Четвертий оберт, він вже зараз зламається, але він все одно не тисне. Зрозуміло?
Слабо затягнув спочатку, да?
Перший затяг, він ключовий. Це його от будова. І він зараз, бачите, він вже перекручується. Він просто може зламатись зараз, порватися. І не спрацює. Тобто класний турнікет там за сорок доларів не спрацює через помилку в накладанні. Накласти мені доведеться зняти, все це вирівняти, витягнути назад оцю стропу внутрішню.
А рука в тебе не працює вже.
А я цього не зроблю. Тобто, якщо я комусь накладаю, так. Якщо в мене нема другого турнікета, я його просто зіпсував і помер. Так? Бо накладав неправильно.
І не дарила.
Що?
Нічого.
Тобі все смішно, да? Значить, наступна помилка. Ну, зробив все правильно, закрутив вороток і заклеїв.
Не зафіксував.
Мене тягнуть. Все. І я стік крові. Не зафіксовано, да? Тобто у нас має бути стропа.
Ну, треба постаратись, да, щоб це зробити. Фіксація стропи турнікета. Неповна її проклейка. З рукою тут е, це простіше, з ногою об'єм більший, десь не проклеїли повністю і воно розпустилося. Розумієте? Тобто вся площа має бути завжди проклеєна. І кінчик, якщо це з рукою, заводимо всередину. З ногою він не завжди. Тобто, якщо об'єм стегна великий, е, може не вистачити довжини ленти. Накладання з рукою є питання? Ми не накладаємо петлю на ногу. То ми маємо, маємо його перед цим розпустити.
А, повністю розпустити.
Повністю. Тобто, якщо я накладаю комусь або накладаю собі, я розпускаю. Якщо я накладаю його двома руками, тримання. Одна рука тримає за вороток, інша рука, так? Дивіться, знову ж таки, максимально високо. Якщо є сторонні предмети, їх треба вийняти. Якщо це ніж, то вийняти ніж, бо він буде заважати мені. Так? Я перевірив, що нічого немає. Так. Затягнув, проклеїв повністю і обертаю. Відчуваєте, один оберт – це вже боляче, да? Нам потрібно два. Завели, зафіксували. Проблема з ногою. У більшості військових стегна, особливо, якщо ми говоримо там про якісь спецпідрозділи, треновані стегна великі. І один турнікет, або там міцні чоловіки, стегно велике, один турнікет, скоріш за все, не буде працювати. Або буде працювати погано. Тобто навіть кет класний, потрібно два турнікета. Якщо один не працює, другий, якщо є можливість, накладаємо вище першого. Якщо немає можливості, то нижче. Зрозуміло. Питання?
Ну, мы, мы их не соединяем, мы просто один наложили и второй.
Да, один і другий.
Угу.
Палка.
Угу.
Це гірше, ніж турнікет. Це травматичніше, ніж турнікет, тому що воно буде перерізати наші тканини. Перерізати м'які тканини, нерви, судини, як працює удавка, да, як струна. Чим тонша, да, зажовує шкіру, тому боляче. Да, але закручую.
І пульс, в принципі. Далі. Далі. Завели. Да? Беру вказівним і великим пальцем за роги. Вказівним і великим лівої руки беру за роги. Роги. Да?
А, це роги називається.
Да. За роги. Взявся за роги. І дивіться. Зафіксував кінчик великим пальцем і вказівним. І роблю ось так. Вирівняв. За роги, чисто за роги. За роги. О. Заведіть його.
Чтобы вам снять. Интересно будет.
А?
Типа вот тут это дело, да?
Ліво. За роги.
Расстояние от следа.
Великий пальці.
Понял лайфхак?
Не тримай. Тільки за роги.
Тут есть след от старого. Понял? Ну, оно ж, а, оно ж в идеале.
Получается, просто три, просто три вот.
Вказівний великий тут.
Нет, ты на расстоянии просто берешь вот так.
Вільний парашут. Таким чином складений. Щоб велкро було закрите. І далі я просто вороток заводжу всередину. Ось так він буде з упаковки.
Ну,
Заведення стропи ременя через роги. Да, заведення, по-перше, воротка добре в роги, да, до фіксації. Навіть коли ви натягуєте, він навіть щолк робить, да? Він клацає, коли заводиться. Ви зробили оцей щолк, завели стропу, заклеїли фіксуючу стрічку контрольну. Зрозуміло? Не заблокований. Є, так? Добре. Зараз давайте спокійно собі, да? Ще раз, я зараз поки не поспішайте. Збоку. Ні, не вільно. Оця частинка у вас зафіксована.
Добре.
Ось тут.
Угу.
Все. Отак.
Угу.
Так. Розкрили. Накладаємо. Ви собі дивитесь, да? Дивитесь, контролюєте. Ви вперше ведете машину. Ви дивитесь і на кермо, і на прилад, панель приладів, і на дорогу, і на педалі, і на важіль перемикання передач. Да? Ви на все дивитесь. Так? Тому ви все контролюєте, щоб все було. Ви зараз не поспішаєте. Почекайте. Ви зараз не поспішаєте. Ви все маєте зробити правильно. Щоб не завчати помилки, не поспішайте. Тому спокійно, повільно робите кожен рух. Максимальний перший затяг, проклеювання по всій довжині, далі закручування воротка, заведення стропи, кровотеча зупинилась, Фіксування. Все, турнікет накладений. Хочете себе перевірити? Перевіряєте, чи, ну, зараз. В житті ви не будете це перевіряти, да? Ви перевіряєте пульс. Зник він чи не зник. Якщо пульс не зник, ви наклали турнікет погано. Зрозуміло?
Угу.